У 90% випадків меланому можна вилікувати, якщо виявити її вчасно. Всім привіт! Сьогодні 12 травня, Міжнародний день меланоми, найбільш небезпечної пухлини шкіри. Поговорити на цю важливу тему я запросив лікаря-дерматолога Євгена Пономарьова. Євгене, вітаю.
Вітаю, доброго дня, І можемо проходити.
Добрий день. Дякую. Євгене, ну найперше питання. Чому меланома така небезпечна?
Ну, по-перше, це найагресивніша пухлина нашої шкіри, яка виникає. Вона пошкоджує всі рівні нашої шкіри. І найнебезпечніший момент, коли вона доходить до судин, то може передавати свої метастази в інші органи.
Ну, як в народі кажуть, усі ми лікарі. <laughs> Як відрізнити родинку, звичайно, від меланоми? І чи можливо це зробити самостійно?
Насправді самостійно неможливо відрізнити злоякісну пухлину шкіри від доброякісної. Це може зробити тільки спеціаліст, дерматолог, дерматоонколог. Ми використовуємо діагностичний єдиний апарат, у нас є первинної діагностики, це дерматоскоп, в якому ми бачимо певні зміни, які нам кажуть, що це або це доброякісне утворення, або це злоякісне саме меланома. Пропоную пограти в гру, подивіться на картинку і намагайтеся вгадати, де меланома, а де доброякісна родимка.
Ну, зізнатись складно, у мене два варіанти, відчуваю, що вони два неправильні.
Як бачите, да, насправді дуже складно відрізнити злоякісну пухлину, да, від доброякісної родимки. На початковій стадії меланома піддається як ефективній діагностиці, так і максимально ефективному лікуванню. Ну, найголовніше – це щорічне проходження обстеження у дерматолога і дивитися за всіма новоутвореннями нашої шкіри. Наносити сонцезахисний крем під час перебування на сонці, не відвідувати солярії та уникати травмування родимок.
Євгене, дякую, що розповіли стільки важливої та цікавої інформації про меланому.
Дякую вам, що підіймаєте такі важливі теми для нашого суспільства.
Дякую вам дуже. Друзі, бережіть себе та піклуйтесь про своє здоров'я.